Привіт, Гончик. Привіт. Псесику. Добрий день. Красота.
Да, в общем, до Нового года.
Може бути.
Осталося тільки кришу накрити.
Ну да. Починати.
А всередині ще нічого не робили.
А?
Всередині ще нічого не робили.
Ну чого, утепление.
Це тут типу ще одну стойку будуть робити.
Ну это в будущем.
Ага. Оу. Красота. Так, бляха-муха так. Вроді би нічого. Маленька така собі. Добрий день.
Добрий день. Що, хата цікавить?
Ну да, думаю, може назбирається трохи грошей, та щось такого плану склепається. То воно на проекті якось так несуразно виглядає.
А в реальності?
Ну, в реальності більше так начебто непогано. Місце так вроді. Начебто є, де розігнатися.
В якому плані то розганять?
Що, що?
Залежно в якому плані розганять.
Ну так, щоб десь, щоб було жити де, бо якось так на дивився на проекті, так щось таке, все таке маленьке. <laughs>
Бумага, вона бумага завжди.
От, я подивився, думаю, блин, за що тут гроші платити? Так вроді би і нічогенько.
Ви всередині будете відділку робити?
Ні.
Ні?
Ми не будемо.
Цікаво.
А що цікаво? Може.
Ну, яким чином будуть обшиватися?
Тут напряму гіпсокартон крутить.
А, напряму прямо, да, без нічого.
Да. А от все потолки через рейку, о, через профіль.
Ага. А профіль без амортизаційних цих іде, чи, чи з амортизаціонних?
Я не знаю, який він точності йде, але бажано би давати, щоб поглинав вібрацію.
Так ото ж про що це саме? Те, бо колись продавалися і в Кнауфі ці спеціальні подвеси, і ще там одна фірма робила, що для того, щоб гасила подвижки будинку. О, я хотів просто подивитися, яким чином тут робиться все це.
Ні, ну дерево воно завжди грає, як не крути.
Ну да, так поэтому же...
А от О С Б воно ж клеє в основному в більшості. Там же стружка це лише наповнитель.
Ну, понятно. Не, ну так. Візуально вроді би так непогано. Звісно, б заїхати би в якийсь такий будинок, який простояв років п'ять-шість, щоб господарі розказали, які вилазять з часом.
Боки?
Ага. Бо, допустим...
Ну, форума шукай.
Що-що? А, на форму.
На форумах.
Ну, на форму все таке, це понятно. Бо, бо сруби, я так, знаєш, красиво все, загорівся, ну як почитав, скільки там проблем, то ну його нафіг той сруб.
А які там проблеми?
А? А там же ж основна проблема усадки. Якщо неправильно його тобі позбирали, то буде тебе там і свистать, і тріщать, і перекашуватися.
А от тому що люди спішуть. Спішать люди. Йому ж треба, щоб він постояв трохи.
Ну да, треба, щоб на протязі п'яти років треба просто, щоб він взагалі там, можна сказати, не жив. <laughs>
Та ні, ну не п'яти років, це вже перебор.
Ну там він усадку дає хорошу, там дуже багато деталей по усадочних роботах. Тобто їх треба передбачити всі наперед. А зачасту цього ніхто не робить, аби бабла зарвати, да і все. Бо я там мого знайомого знайомий займається, то він так по секрету колись так розказував хлопцям по, по п'яні, що доволі таки це геморойне діло. Це процентів п'ять від сили, що безпроблемні дома. І то це тільки для <laughs> людей, які будуть яйця одривати. А так то все дофіга проблем, якщо неправильно щось собрали. А народу в Україні мало хто вміє збирати такі дома. У щитових трошки простіше, не така усадка.
Ну тоже спішать, чесно, бо я там.
Ну тоже то ж спішать, то ж в основному вся проблема від спешки. Не, не ведеш.
Не, там, наприклад, на сайті пише дом за три місяці под ключ.
Да, за десять днів я дивився вообще в Ютубі, блін, відео. Блін.
Не, хорошо, я считаю вообще. От поставили коробку образно ще з осінню.
Ну, вона щоб вам постояла.
Її треба до весни не трогати, щоб воно культурно все висохло, вивітрило.
Ну да, бо тут же ж воняє, бля. Бо і- о, з О С Б остається ж остаточна ця.
Ні, це ОСБ не воняє. Це ще з мідла там воняє.
Він, а що, міняли? Це ж.
Треба, щоб воно вивітрилося, все одно дощі йшли. Люба стройка йде, по-любому попадає рано чи пізно в дощ. Логічно?
Ну так.
Треба, щоб пройшло то, що він тут стяжку виробить, це не переживай. То, що воно. Ну, в принципі, не грає. Щоб воно постояло, я вважаю, місяця два.
Він нам теплу, те, те, теплу підлогу буде робити.
Да. Щоб місяця два постояла хата без обділки. А потім вже починати, щоб воно вивітрилось, висохло і трошки, як може, міліметрів, ну дати осадку по-любому. Як не крутить, навіть сам фундамент осадку дає.
Це він порога. Це вже пороги там. Це типа на них вже буде ставитися двері, да, будуть ставити?
Да, ну їх можна і вирізати, якщо мішає.
Ні, ні, це я дивлюсь, якщо робити стяжку, то тут як мінімум треба.
п'ятдесят сантиметрова стяжка йде.
Ну, стяжку п'ять сантиметрів, тут все одно треба цей е, Е П П С класти. Гідроізоляцію, Е П П С, ну, в смысле пленка, Е П П С. От, а потім уже заливати, якщо в нього електрична буде.
Ну, наверное, електрично, да.
От, якщо, якщо тут буде плитка, тоді заливати. А якщо буде пленка, тоді під ламінат прямо кладеться.
Не, лучше залить. Лучше залить, об ньому теплий пол сховати.
Ні, ну то ж теплі підлоги вони різні. Не, не всі ж можна буде, тому що.
Просто якщо ви зальєте, тоді гарантія того, що воно скрипіть не буде.
Ні, ну понятно. По-любому все заливається тут через Е П П С тільки. Тут. Бо ми там робили одно, один раз ремонт в такому теж будинку. То технологія зовсім інша, ніж в цегляному.
Ну, конечно.
А не. І матеріали зовсім інші. О, короче.
От я щось теж не розумію. Сруб він же дорожчий, блін. Ну торба, він же дорогий.
Він дорогий. Ні, це я так раді цікавості колись е- за цей.
І що таки в ньому проблем багато.
І проблем в нього багато. Ну, вважається, що чисто. Чисто, екологічно, чисто. <laughs> Це те ж саме, що хата в селі. Із дерева построєна, тільки що дранкою оббита, глиною помазана. Тоже тобі екологічно чисто.
Так, любий стройматеріал має мінус, немає ідеально.
Ну да.
Чисто екологічна хата в селі з глини построєна. А фіг я знаю, що в тій глині, воно там грибок.
<coughs> Ну да.
І через годик второй би, а в нього стіна б зацвіла зеленью.
Ну, раніше, раніше ми додавали ще там мідний купорос туди. Кінський кизяк висушений. <laughs> Тоже типа свого роду антисептик. А хіба так балку це з'єднувати можна, наскільки я знаю? Середня должна була бути, ну, типа в розбіжку.
А воно є в розбіжку.
Ні, ну я ж дивлюся, всі три тут шов з'єднаний. Обычно делают и, я знаю, ма...
Так вон стик і вон стик.
Ні, я отут дивлюся, що всі три балки так з'єднані цим. Я знаю, що у нас дід там столяркою займався.
Ні, ну тут три нижні, три і вверху три.
А, там ще зверху є, да?
Ну так один ряд тут, один ряд тут. Он стик верхній, а он стик нижній.
А, поняв. Ні, ну просто якщо зовсім уже в розбіжку по кирпичу, тоді нижні оці ще сюди одну здвигаєш, а там ззаді два куски.
Ну, розумієте, мені привезли з показаним зарізати отак во.
А, розмір, я поняв вже. А, я поняв.
Я не можу внутрішньо зарізати бензопилою чи чимось.
Я зрозумів. Короче, як, як спроектовано.
Да.
Я так подивився, що.
Якби вони на заводі зробили вже спеціально, щоб я просто з'єднав і скрутив. Без вопросу, я можу зробити і двадцять розмірів.
Понятно, короче. На, на заводі не, проектанти теж не все <laughs> до, додумують.
Проектанти. Проектанти іноді буває, що вони взагалі нічого не думають.
А, наліплять такого, да, що <laughs> потім не знаєш, що з цим робити, да?
Ой. Да. І пишуть, вткнуть по місцю.
<laughs> Ну да, щоб, щоб, щоб зняти з себе відповідальність.
Так і написано, так? Ні, ну так от і написано. Вткнуть.
<laughs>
А не, не пише красиво там состикувати. Вткнуть.
Підігнать. <laughs> Ткнуть.
Я щось таке слово навіть в українській мові не знаю. Вткнуть. Там типа щось написали.
Ну це російська, є в російській мові воткнуть, о, так вони ото перевели на українську, це вже називається український суржик.
Ні. Стоп. Стоп. Проекти в нас, у нас Україна, проекти у нас українські. І треба писати по якому?
На укра... Не по якому, а на якій, на українській мові. <laughs> Да. Ой, ладно, добре, дякую. Піду працювати я далі. О.
О, а тут якийсь. Этот стоит, нифига себе. О.